Усім привіт! Мене звати Олексій, компанія Grand Work Service. І сьогодні хотіли б з вами поговорити на тему робота на продуктових складах, відповісти на всі ваші питання, а саме кількість годин, заробітня плата, е, умови проживання. І сьогодні зі мною Вікторія, яка нам допоможе в цьому. Вікторія, розкажи, будь ласка, як ти потрапила на дану вакансію?
Через інтернет, так як і всі. В Фейсбуці знайшли оголошення, зателефонували, з нами зв'язалася Анастасія, рекрутер.
Угу. Угу.
Розповіла нам про роботу, суть роботи, де робота знаходиться. Ми так подумали, робота нам сподобалась, і вона нас вже зв'язала з координатором.
А що саме сподобалося?
Заробітня плата.
Угу. А крім заробітної плати, можливо?
Ну, і так я подумала, що робота не є тяжкою, і я не помилилась.
Хм, Зрозуміло. Е, коли ви вже поспілкувалися з Анастасією, поспілкувалися з координатором, що далі було, коли ви приїхали на дану вакансію?
Приїхала на вокзал, нас зустрів координатор, заселив нас в квартиру. І потім ми поїхали на екскурсію на сам склад, нам показали, що до чого.
Угу.
Потім нам почали робити документи, і вже через три дня ми вийшли на, до роботи.
До роботи чи у вас ще було навчання?
Да, було шкалення два дні.
Е, Два дні. Як саме шкаляння проходило?
Перший день нам просто розповідали, що до чого, там різні правила, а потім вже на другий день ми приступили до самої комплектації.
Ну, ну, шкаляння було все зрозуміло, це було українець чи поляк проводив?
Українка Юля.
Угу. Вона все докладно розповіла, все допомогла.
Так.
І ти, здається, не вміла раніше їздити на возку. Тебе це все навчили.
Ні, ні. Да, я взагалі не знала, даже, що це таке. <laughs> Було спочатку важко, багато куди в'їжджала, але з часом навчилась. Так само з войсом було важко.
А з чим було більше трудності? З самим возком чи з самою системою Voice?
Ну, з вузком, напевно, бо в систему ти раз зайшов і вона працює, а з вузиком треба їхати і їхати все.
Угу. Ну, цьому всьому тебе навчили, допомогли, все зрозуміло.
Так.
Добре, ви вийшли на роботу, почали працювати. Які складності в тебе виникали в самій роботі?
Ну, спочатку це самі, так як складати товар, все різної форми, все на ту палету треба вмістити.
Угу.
Було спочатку важко, не розумів, як то робиться, але з часом навчився.
Угу. Ну, скільки тобі часу е, потрібно було для цього?
Тижнів два-три.
Угу.
А потім вже трошки й темп набирався, швидше почала працювати.
Угу. Ну, наскільки я знаю, робота на складах залежить від темпу роботи. І чим більше твій темп, тим більше заробітна плата.
Ну так,
Е, яка зараз в тебе складає заробітна плата?
сорок два злоти на годину.
Угу. І скільки часу ти вже працюєш?
П'ятий місяць пішов, так.
П'ятий місяць. Е, як швидко ти вийшла на таку заробітну плату?
Ну, я цього дуже сильно хотіла, то я вже майже в кінці першого місяця, в мене останні дні була видальність сто дев'яносто, ну, але воно береться в середньому за місяць, то вийшло сто шістдесят.
Угу. Ну, багато хто не розуміє, в якому розумінні, як вираховується сама ця видальність. Це береться кількість картонів за день чи за місяць.
Е, ну, спочатку за день картони, а потім вже в кінці місяця всі картони рахуються і діляться на кількість відпрацьованих годин.
Так виходить твоя видальність, і за рахунок того виходить твоя заробітна плата.
Так. Так.
Зараз вона складає сорок два злотих на годину. Це круто. По годинам, що ти скажеш? Годин вистачає чи мало?
Ну, можна було б і більше, але для такої заробітної плати, в принципі, вистачає.
Ну, яку ти останню заробітну плату отримала, якщо не секрет?
Сім з половиною.
Це скільки годин приблизно було в тебе?
Так. Е, сто п'ятдесят, сто шістдесят, і в мене ще два дні було вихідних.
сто шістдесят годин, сім з половиною тисяч.
<laughs> Так.
Це круто. Добре, опиши, будь ласка, сам процес роботи, як він виглядає? Так, з твоєї сторони.
Залоговуємося в систему, система нам говорить, куди нам поїхати, контрольні цифри сказати, ми кажемо контрольні цифри і беремо той товар, кладемо на палету, і так вона все нам каже і каже.
Угу.
А ми все збираємо і збираємо.
Каже, товар. Ну, і далі в кінці ви відставляєте і фолюєте чи не фолюєте?
Е, Ну, якщо палета дуже висока, то фолюємо. А якщо там не низька, там замовлень двадцять-тридцять, то можна і не фолювати.
Угу. А на складі взагалі є там сухий склад, і холодний, чи...
М, да, є холодний і сухий. Дівчатки в основному на холодному, бо там е, легші е, замовлення, а хлопці вже на сухому.
Угу.
Там пиво, вода, там трошки тяжче.
Дівчата бувають на сухому складі? Вивозять пиво в воду чи ні?
М, да, інколи буває. Ну, це не часто, там це в- м, за цілий день може бути одне-два зліцення.
Угу. Я зрозумів. А найтяжчі товари, які ти там піднімала, і на яку висоту ти піднімаєш ці товари?
Ну, найтяжче це пиво, але там тільки може один-два ящика тобі попасти і все.
О.
Або палету висунути. І там вже зразу тобі тридцять картонів готових і все.
<laughs> Я зрозумів. А розкажи, будь ласка, по переривам, а не дівчата.
Е, Щодо переривів, то через чотири години обід.
Угу.
Можна йти на обід, якщо хочеш.
Ти ходиш?
Да. Ну, як коли.
А.
Е, Там двадцять п'ять хвилин дається, а потім через кожних дві хвилини, ой, дві хвилини, дві години можна вийти на перекур.
І для кого підходить взагалі ця робота?
Для тих, хто хоче працювати, хто хоче заробляти і хто хоче швидко працювати. А якщо хтось хоче таку монотонну роботу, то це точно не сюди.
Значить, якщо ви хочете працювати швидкість на темп, то ця робота для вас. Якщо вам просто монотонно-монотонно, ця робота для вас не підійде.
Да. Да, це десь на ленту треба йти.
На складі взагалі присутня якась норма?
Так, є.
Ну,
І в періоді якого часу на неї потрібно вийти?
місяць, місяць з половиною, так.
Угу.
Треба вийти на сто п'ятдесят картонів в годину.
Ну, тобі в цьому допомагають якось?
Так, ну от якщо бачать, що в тебе не виходить, будуть з тобою постійно ходити, допомагати, вчити.
Ну, це круто. А що ти скажеш взагалі по умовам проживання?
А умови проживання шикарні. <laughs> Так, ну ми в квартирі, квартира трьохкімнатна, для сімейних пар окрема кімната.
Так? Угу. Що ти б від се- від себе ще хотіла б розповісти людям про дану вакансію? Тому що для декого сто шістдесят — сто п'ятдесят годин це вважається мало, що це неможливо реально заробити. Чи реально заробити і в який термін? З першого місяця чи з другого?
З другого.
З другого.
Да, перший місяць це треба війти в роботу, зрозуміти суть, а от вже другий місяць в мене все вийшло.
Угу. Ти зараз не плануєш змінювати роботу?
Ні, ні, ні. Перший тиждень то планувала.
Ага, перший тиждень, перший час не подобалась робота.
Да.
А в чому саме вона не подобалась тобі?
Ні, ні. Спочатку дуже багато тої інформації про той самий войс, про сканер, про вузик, як їхати, там правила теж є, в ту сторону їдь, в ту не їдь.
Угу.
Ти все це зрозумів, то було важко. А потім тиждень-два ти просто звик до цієї роботи і все нормально.
Що перший час е, хотіла звільнятися, як правило, чи ні?
Хотіла, <laughs> хотіла.
А чому не звільнилась?
Е, бо думала, що буде легше, і не помилилася.
То- Я зрозумів. Дякую, Вікторія.
Будь ласка.
Сподіваюсь, ми відповіли на всі ваші питання. А саме зараз відкритий набір на продуктові склади у місті Старгард, тридцять кілометрів від Щецина, місто Познань. Тому не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте місця.